Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас дуже класне інтерв'ю. В нас в гостях наша люба Ісіта Гайя. Вітаю тебе, Ісіта, вітаю!
Любочка, вітаю, дуже рада.
Навзаєм. Ісіта, що ж це робиться в світі? Давай поговоримо з тобою про стихійні лиха. Рік тільки-но розпочався, і ми бачимо, що події дуже буремні. Немає, знаєш, такого відпочинку від свят, коли хочеться там зануритися в родинні теплі обійми, навпаки. Ми навіть і не помітили, як свята промайнули, наче і не було цих свят. Одразу ми бачимо, що в тих, тих місцях, де минулого року було скупчення такого викриття, да, скандального, я говорю зараз про Голлівуд, там відкрилася страшна правда про лицемірство, про насилля. Зараз там вирують пожежі, і це тільки перші тижні Нового року. А що ж буде далі? Чи дійсно ті місця, де було багато брехні, скупчення негативної енергії, природа буде вичищати в такий спосіб? Чи це кара Божа?
Так, звичайно, природа відчищається, тому що ось ця негативна енергія, вона досягла свого піку, і вона вже не може опускатися. Тобто планета, вона не дозволяє опускатися ще нижче, тому де найбільше забруднення, там будуть іти катаклізми. І в цьому році тенденція катаклізмів не просто продовжиться, вона розшириться. І це будуть пожежі, це будуть повені великі, це буде вода, це будуть землетруси. Землетруси перенесуться в якийсь момент по всій планеті. І це буде вірус новий, який зараз а, розгойдують і вже стараються а, запускати. Це будуть перебої з електричною мережею, будуть розгойдувати а, історію з інопланетянами, але це остання карта. Розумієте, коли всі карти вже козирі будуть використані в тіньового правління, останній козир – це підуть інопланетяни. Я думаю, що не в цьому році, а десь ближче до двадцять сьомого року вони вже розіграють цей козир. А, тому так, рік буде дуже цікавий, дуже насичений, але дійсно життя, воно іде. І ми не можемо тільки спостерігати негативні події, тому що ми все одно творці своєї реальності. Є реальність, яку для нас створюють інші, загальна реальність. Ми також являємося частиною цього творіння. Але ми несемо відповідальність за створення своєї власної реальності, свого власного життя. І воно може бути прекрасним.
Ісіта, я з тобою цілком згодна, але е, от е, таке питання. Говорять про те, що цього року можливі несподівані події, які змінять долю всього людства. Наприклад, США вступить в змову з Китаєм відносно України. Тобто там буде розіграно якийсь політичний козир. От на рівні енергії, чи відчуваєш ти, що дійсно між США і Китаєм є протистояння? Чи будуть вони воювати? Ти знаєш, так цікаво, я в Інстаграмі побачила дуже цікавий фільм. Він дві тисячі дев'ятнадцятого року, в якому розповідається альтернативна версія життя на планеті Земля. І в цьому фільмі розказується про те, що Китай і США почали воювати один з одним після того, як США окупувало Канаду, Китай з Америкою воювали за Аляску. І е, тепер мені просто вже не смішно, е, бо ну, багато було натяків е, попередньо там в дев'яностих роках, початку двотисячних на коронавірус, а тепер почали форсити цей фільм. Е, минулого року говорили про те, що Канада не проти об'єднатися з США. А що там взагалі буде вироблятися? Бо від того континенту залежить і наше життя.
Ну, я не бачу союзу між Америкою і Китаєм однозначно, але протистояння між Америкою і Китаєм, воно в якийсь момент виникне. В Америці дуже багато зброї, в Китаї дуже багато зброї. І не тільки це, Америка винна Китаю дуже багато грошей, велику суму. А війни завжди ведуться через гроші, ви це знаєте. І якщо е, хтось хоче не повертати борг, не заплатити його, то почнеться війна. Війна за гроші, війна за ресурси, війна за території. А війна завжди починається через людську жадність, через те, що чогось недостатньо. Тому двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, ось цей період може виникнути протистояння. Але ви розумієте, що Третя світова, вона вже відбувається на території України, так як постачають зброю різні країни, як в Україну, так і в Росію. І це вже є залученням багатьох країн. Але ця історія з війною, вона може роз-, розгорнутися.
На жаль, поки що людство стоїть на тій межі, де розгортання ще більше розкриття Третьої світової війни, воно можливо.
Ми з тобою говорили, в першого січня ми з тобою говорили, вітали одна одну з Новим роком, і ми з тобою говорили про такий феномен, як новий іслам. Ти була в Еміратах, я була в Єгипті, і ми з тобою помітили обидві, що зараз в пустелі будуються нові міста. Так, шановні глядачі, поки ми з вами думаємо, як вижити, в нас формується якась нова цивілізація. Ось так. На, да, на, під час розвалу старої цивілізації завжди якась нова формується. І ми прямо бачимо її, її можна потрогати. Розкажи про те, що ти відчула, а я розкажу свої відчуття.
Ну, це неймовірно, тому що коли я була в Дубаї, я перебувала на такій території, яка була недавно збудована, це територія на воді. І я помітила, що вона має зовсім іншу енергію, це нульова енергія. Тобто там немає негативу, позитиву, там ще не закладені ніякі програми, там не помирали, а не гинули люди якимись страшними смертями. Тобто на цій новій землі, яка була збудована на воді, немає ніякого енергетичного заряду. І те, що люди, які там перебувають зараз, що вони там створять, що вони посіють, це буде первинна точка. І це було так цікаво, і я побачила, що так, є території, не старі землі, стародавні, а нові землі, які тільки створюються там, де немає енергії. І вони такі чисті. І ця чистота, вона відчувається в повітрі, вона відчувається у всьому. І коли я потрапила там до океанаріума, я побачила, що скрізь а, написи певної цивілізації, тобто певні галактичні коди однієї цивілізації. І інопланетяни цієї цивілізації. І я побачила, що там все виставлено на показ, але люди, вони цього не помічають. Вони просто дивляться на рибки, а це все сприймається як декор. Але це не декор. Людям показують правду. І я зрозуміла, що завдання цих людей було не Навчити, а просто показати. Вони мають показувати правду, вони мають показувати, що Дубай створений завдяки і за допомогою іншої раси, іншої цивілізації. І тому що у В управлінні Дубая стоять люди, які підписали домовленості з іншою расою, тому ця країна розвивається, тому а, туди вкладаються гроші, тому вона а, вважається благосною, багатою, а, там немає преступності, це абсолютно безпечна країна, тобто там можна ходити спокійно і вдень, і вночі, тебе ніхто пальцем не зачепить.
Друзі, ми запускаємо у продаж лімітовану серію карт Таро, які оздоблені нашою командою. Колода «Романтичні коти» налічує двадцять два старші аркани. Чарівні котики з квітами піднімуть ваш настрій. Але це ще не все. Кожна колода заряджена нашою майстриною-тарологом Тетяною Гай. Неймовірна коробочка, оздоблена золотим тисненням. Посилання в описі.
Тобто цього всього вони досягли через ось ці домовленості. І найцікавіше, що коли я розмовляла зі своєю подругою, і вона мала змогу говорити з людьми, які створювали, будували цей океанаріум, вона сказала, ви ж будували його не самі, це неможливо було просто збудувати, просто придумати. Ви ж створювали це з іншою цивілізацією. А на що їй сказали так. Але якщо ви це розпов... будете розповідати, вам ніхто не повірить. Але дійсно будь-яка людина, яка працює з каналом, яка а, розуміє галактичну мову, яка відчуває енергії цивілізації, потрапивши в це місце, абсолютно точно відчує, що це коди, це прописана мова, це прописані символи, це атрибути якісь, а, ну я не можу пояснити, такого нема на нашій планеті. І вони всі, ось ці старі атрибути, старе обладнання іншої раси, іншої цивілізації просто виставлене на показ для людей.
Ісіта, розкажи, будь ласка, про новий іслам. Я була в Єгипті, і е, мене здивувало те, що іслам зараз розділився на три різновиди. Є радикальний іслам, це меншість, але вона досить е, зручна для політиків. Е, цим радикалізмом легко маніпулювати і залякувати людей, тримати в страху. Є е, звичайний іслам, де люди, так само як і християни, вони вірують в своє, вони тримають е, свої е, пости, вони Моляться п'ять разів на день, в них є намаз, вони живуть за своїми звичаями. Але в Єгипті в пустелі будуються нові міста. Я бачила нову Кенну, є новий Каїр. І е, в кінці березня, дасть Бог, я поїду туди і вже поживу просто там, потрогаю це місто своїми руками. Я хочу побачити е, ось цю нову традицію, нову релігію. Вона е, досить демократична, це демократичний іслам. Він вільний. Я в шоці, це щось нове. Як ти це відчула? Бо для мене це було дуже дивно, абсолютно.
Ну, я розумію, зараз, якщо тенденції світові продовжаться і буде велика війна між Америкою і Китаєм, про яку ми вже з тобою говорили, і також катаклізми, які зачеплять дуже багато країн, то пророк Мухаммед, він казав, що іслам – це буде остання релігія на планеті, коли інші релігії зникнуть. Інші релігії можуть зникнути тільки якщо зникнуть люди, тільки якщо зникнуть ті, хто вірять в ці релігії. А, тому дійсно іслам, він змінюється, як і будь-який напрямок релігійний, він змінюється, він а, змінює свої течії, направлення. Але насправді, розумієш, Єгипет, я коли там перебувала, ось останнього разу, якраз я була там перед тобою, я дуже чітко побачила, що була одна цивілізація, яка створювала піраміди, створювала храми. І ці піраміди, храми, вони не тільки в Єгипті, вони в Китаї, вони в Атлантиді, вони на Марсі. Тобто це була єдина цивілізація, яка перебувала на всій планеті. Не тільки в Єгипті, на всій планеті.
Ого.
Так, скрізь. Вони перебували скрізь. І навіть на місяці, і навіть на Марсі. Тобто єдина цивілізація, яка була у всій сонячній системі, у нашій сонячній системі. Була причина, чому ця цивілізація пішла з цієї сонячної системи. Вони пішли взагалі з сонячної системи, не просто з Землі. Вони її покинули. І а, залишився деякий посів, який, ну так, розчинився, і зайшла інша цивілізація. І якщо ми побачимо, якої форми будинки на нашій планеті, вони всі однакові. Якої форми аеропорти, магазини, вони всі однакові. Неважливо, ти навчаєшся в Америці, в Україні, а в Індії. Плюс-мінус дітей скрізь навчають по однаковій системі, одні й ті самі речі говорять. Тому ми маємо розуміти, що на нашій планеті дуже давно а, править інша цивілізація. Та цивілізація, яку ми любимо, пам'ятаємо, в які храми ми ходимо.
Це залишки. І я розумію, що певні душі, вони вирішили залишитися, тобто і бачити цей занепад. А певні просто пішли і сказали, ні, ми знаємо, що ми всі знали, що буде, але частина залишилася, а частина пішла. І коли ми просимо в когось допомоги, то ми просимо в наших братів і сестер, які пішли, які нам пропонували піти також, тому що це час Калі-юги, це час занепаду, і це час такий, але ми вирішили пройти цей досвід, розкрити свій дух, стати сильніше, стати яскравіше, тобто пройти через а, цю велику темну ніч. І ми залишилися на планеті Земля. Але е, я розумію, що все приходить і йде, і це просто час. Ми приходимо, йдемо, ми приходимо, йдемо. І в якийсь момент а, я зрозуміла, що так, це колись було моїм домом, але воно не є моїм домом зараз. І я чітко зрозуміла, що а, як влаштована ця планета. Нещодавно я бачила е, коротеньке інтерв'ю Ілона Маска, де він говорив про те, що а, яке питання треба задати, йому запропонували а, іскусственному інтелекту, яке одне питання, і він сказав, а що знаходиться за межами симуляції? І насправді а, наша реальність, вона працює як симуляція. Будь-яка релігія – це просто частина симуляції, це як програма. Її можуть оновлювати, знаєш, як телефон, приходить завантаження нове, її оновлюють. Але я зрозуміла, що нам треба навчитися для того, щоб вийти з цієї симуляції за межі, щоб нам бути вільними. Нам треба працювати з тілом, нам треба працювати з диханням, нам треба а, відчувати свої відчуття. Ми дуже багато аналізуємо, ми хочемо зрозуміти цей напрямок чи цей, але мозок, він нас водить по колу цієї самої симуляції. Ми постійно ходимо по одному і тому ж колу. А я розумію, що є божества, як Ра і Сет. Так, Ра – це Бог сонця, і Сет – це а, Бог темряви. Але насправді є два процеси. Sunrise на англійській мові – це схід сонця, і sunset – це захід сонця. Тобто Ра і Сет – це не якісь фігури, яким треба молитися, поклонятися. Це просто процес, коли сонце рухається. Це одне й те саме сонце. Але sunrise – це ра, це ра, яке піднімається, а sunset – це ра, яке опускається. Це просто як права і ліва рука. І мої наставники говорили мені, що всі божества, – це процеси в нашому фізичному тілі, це якісь певні процеси, певні елементи. Але так як нам викривили всю інформацію і а, подали нам це як якихось персонажів, персон, яким ми маємо поклонятися, а ми не зрозуміли суть. І зараз якраз унікальний час, коли до нас будуть повертатися істинні знання. Ми будемо згадувати, що це не просто слово, не просто там божество, це певна енергія, це певний процес, це певний запуск, це як виростає дерево, це як заходить сонце. Тобто це певний енергетичний процес, який проявлений як на планеті, так і в нашому фізичному тілі.
Ти знаєш, я дуже вдячна тобі, що ти приїздиш в Україну і проводиш заходи, на яких люди відкривають себе, на яких от в нас прокидається наше внутрішнє сонце, і ти даєш нам змогу відчути той потік, такий потужний, який валить через тебе, і пробудити наші енергії. Дуже скоро в описі до цього відео є така група «Магічна канцелярія». Ви туди зайдіть, там є дуже цікава інформація про свято Холлі, де ви зможете дізнатися, де придбати квиточки на свято Холлі. Також Ісіта робить унікальну подію, це ретрит в Одесі, на хвилиночку, в Одесі, чотири дні ретрит Кундаліні, це буде мега подія і віп-зустріч в місті Києві. Тобто перші три тижні березня Ісіта буде в Україні, ви зможете її побачити, відчути, доторкнутися. Давай все по порядку. Ретрит Кундаліні. Ми запишемо окремо про Кундаліні деякі передачі, які розкажуть, розкладуть по поличках, що це за енергія, як з нею працюють майстри і як з нею працюють люди. Розкажи, що ти будеш давати особливого на цьому ретриті? В чому там буде фішка? Чотири дні в твоєму полі – це вже розкіш.
Так, а це буде робота насправді зранку до вечора, це буде дуже інтенсивно, це буде три активації кундаліні на день. Ну, ми подивимося дві-три, тому що це буде дуже інтенсивно і велика робота з тілом. Тобто на цьому ретриті ми максимально присвятимо себе роботі з тілом і відкриття здібностей. Я зараз впевнена на сто відсотків, що за чотири дні можна відкрити здібності через роботу з тілом. Наше тіло – це портал. І кундаліні, вона допомагає нам зануритися. Зараз я практикую мікс з різними практиками. Це кундаліні-йога, це активації кундаліні, це динамічні практики, це крії.
це дихальні практики, це різна робота з тілом. Також а, в мене є своя система по роботі з чакральною системою. І наші дванадцять чакр – це дванадцять сфер нашого життя. І відкриваючи дванадцять чакр, ми відкриваємо дванадцять сфер нашого життя і пропрацьовуємо кожну сферу. І відкриваючи свою чакральну систему, ми зцілюємося від болей, блоків, негативних енергій. І також ми відкриваємо свої здібності. Цей ретрит, він буде направлений на відкриття своїх здібностей, на відкриття каналу ченнелінг, на відчуття своїх янголів, янгольської групи, на те, щоб відкрити канал ченнелінгу, з'єднатися з собою, відкрити своє серце, побачити свій шлях, відчути свій шлях. На цьому ретриті ми будемо багато говорити про те, як людина хоче пробудувати своє життя. Тобто це буде не просто ретрит з практиками, ми будемо обговорювати план на майбутнє для кожного і маніфестувати цей план. На початку ретриту ми створимо план на рік. Ми створимо основні задачі, які кожен, хто прийде на ретрит, хоче зманіфестувати, створити. І ми це запустимо у простір. І на протязі року а, ми будемо переписуватися в загальній групі, і люди зможуть звітувати і розказувати, як енергія кундаліні, так як це основна енергія маніфестації, створює ці події. Звичайно, я дам певні чіткі рекомендації, як працювати з кундаліні кожен день, як підтримувати цю енергію, як йти по своєму шляху. І це дуже цікавий експеримент, і це дуже цікавий напрямок, тому що зараз ми не просто будемо практикувати, а ми чітко направимо нашу енергію на наші цілі. Ми обговоримо цілі кожного учасника, і ми зразу а, зможемо зрозуміти, які цілі будуть працювати на людину, які ні. Я навчу вас відрізняти гармонійні цілі від негармонійних. Я навчу вас правильно ставити свої цілі для того, щоб ви створювали класну ресурсну реальність в своєму житті на протязі року, і ви зможете в майбутньому допомагати іншим створювати свою реальність.
Ісіта, я знаю, що ця робота дуже така кропітка і великої групи в тебе не буде. Е, яка кількість місць?
Ну, я думаю, що це десь а, до, до двадцяти місяців. До двадцяти.
Угу. Шановні, на одне місце залишилося вже менше, бо є люди, людина, яка вже забронювала місце. Якщо вам цікаво, заходьте в магічну канцелярію або пишіть мені в особисті, номер телефона вказаний під цим відео. Далі ви можете потрапити на віп-зустріч з Ісітою, яка відбудеться в Києві. І ця зустріч буде з новими практиками. Кожного разу ти приїздиш, даєш якісь неймовірно тантричні практики, класні. Що буде цього разу? Я знаю, що буде сюрприз, дуже цікавий.
Так, так, буде сюрприз, а ми не будемо його е, розголошувати. Е, але я можу сказати, що активації будуть іншими, вони будуть а, більш сильними. І ми будемо міксувати, також я буду міксувати різні практики, різні техніки. І на віп-зустрічі буде багато індивідуальної роботи. А в цей раз буде дуже багато індивідуальної роботи з кожним на віп-зустрічі. І я зможу попрацювати з полем кожної людини, яка прийде. Також ми виділимо час на відповіді на питання. Це буде відкрита ченнелінг-конференція, яку я проведу, і також будуть сеанси зцілення, які будуть відбуватися на віп-зустрічі. Будуть дуже цікаві нові практики, буде багато сюрпризів. І я думаю, що ці зустрічі, ця робота, вона змінить кожного з нас, і життя, звичайно, розділяється на до і після таких зустрічей.
Свято Холлі, воно буде тривати чотири дні. Це чотири дні дивовижного буйства фарб, тантри, практик, танців, смачної їжі. Чи будуть обіймашки, чи будеш частувати, як це взагалі буде виглядати.
Так, у нас буде дуже багато танців, ми будемо розмальовуватися, ми будемо кидатися фарбою, ми будемо багато занурюватися в своє тіло, ми будемо обійматися, ми будемо триматися за руки, ми будемо разом співати. Це буде дійсно неперевершене свято. І я хочу, щоб це свято весни, воно пробудило серця українців, воно наповнило наші серця, воно запалило наші серця, і щоб а, з весни ми, як і наші предки, вони святкували Новий рік весною, ми запустили цю хвилю радості. І ми створили свою індивідуальну реальність на цілий рік.
Ісіта, я тобі дуже вдячна. От прямо зараз мені е, дзвонить невідомий номер, скоріше за все, хтось зібрався вже на зустріч з тобою. Е, шановні глядачі, в магічній канцелярії е, є вся інформація. Будь ласка, пишіть, звертайтеся, запитуйте. Е, Ісіта, я дуже тобі дякую. Дякую за цей прогноз. Новини е, важкі, дуже важкі. Україні зараз не перелепки, нам три роки вже не перелепки, але незважаючи на всі випробування, ми ростемо. Ми знаходимо в собі сили розправляти свої крила. Дякую тобі за те, що ти допомагаєш нам, тримаєш нас, підтримуєш, віриш в нас, любиш. Обіймаю серцем і до зустрічі в ефірах.
Обіймаю.